Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про перший зимовий місяць грудень. Всі річки тепер в обнові. Біле скло над бережком, ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Відшумів листопад, і перший зимовий місяць грудень приносить в Україну перший сніг. Стали найкоротші дні, довгі морозяні ночі, здебільшого стоїть негода, і люди змушені тепло вдягатися. Що ж означає грудень? Це нерівний, покритий грудками шлях. Грудень поле грудить, а землю студить. Отже, грудень – це час, коли мокра від осінніх дощів земля після перших морозів стає грудковатою. І серед інших народних назв грудня відомі такі, як лютень, студень, стужайло, бо в цьому місяці, звичайно, бувають студені морози. Яким би холодним і похмурим не був грудень, але це місяць і радісний, бо він вінчає рік старий і зустрічає новий, вселяє в душі людей нові сподівання. Зима нам дарує багато зимових свят, а грудень діткам приносить зимові розваги. Дітки, як же називається перший зимовий місяць? Так, молодці, грудень. А чому його так прозвали? Правильно, тому що від осінніх дощів земля після перших морозів стає грудковатою, і грудень землю студить. А ви запам'ятали, як український народ ще називає грудень? Так, лютень, студень, стужайло, бо в грудні бувають студені морози, молодці. Дітки, сьогодні ми з вами будемо ліпити таке чудове явище, яке буває тільки взимку. Називається снігопад. А зараз ми підготуємо до роботи наші рученята. Показали долоньки. Летять, Летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці. Давайте ще разочок. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці! Для цієї роботи нам потрібен білий пластилин, стека і темний картон синього або фіолетового кольору. За допомогою стеки ми відрізаємо шматочок пластилину і катаємо за допомогою пальчиків жгутик. Таких жгутиків потрібно зробити багато. Ось і вийшов у нас довгий жгутик. Ми складаємо його навпіл і за допомогою стеки надрізаємо. Будемо утворювати сніжинку за допомогою трьох жгутиків. Нам потрібно зробити з вами багато жгутиків, щоб утворити снігопад. Ми беремо три жгутики, викладаємо на картон. Один жгутик, на нього накладаємо інший, щоб вийшов у нас хрестик. І посередині приклеюємо ще один. Потрібно, щоб вийшла ось така сніжинка. А щоб утворився снігопад, нам потрібно зробити багато сніжинок. Ось такий снігопад в мене вийшов. А який снігопад вийшов у вас? Бажаю вам, малята, спостерігати за природою та відтворювати свої спостереження в своїх роботах. До нової зустрічі! Всього вам найкращого! Па-па!